Сьогодні розкажу вам рецепт приготування дуже смачного салату, схожого на олів'є, але його значно простіше і легше готувати. Отже, дивимося уважно і запам'ятовуємо. Відварену в мундирі картоплю очищаємо та нарізаємо невеликим кубиком. Це все відправляємо в миску. Далі беремо червону цибулю, дрібно нарізаємо її ось такими смужками і також відправляємо в миску до картоплі. Відварені яйця нарізаємо кубиком. Поки що все зрозуміло, нічого складного. Нарізали невеликим кубиком і все в миску зсипаємо. Ну, реально, дуже просто готувати. Далі беремо шинку. Кількість, дивіться, скільки вам до вподоби. От всі інгредієнти, що більше полюбляєте, того можете покласти побільше. Нарізали кубиком, відправляємо так само до всіх інших інгредієнтів, все в одну миску. Після того, як нарізали шинку, беремо твердий сир, смак, який вам до вподоби, можете взяти якийсь нейтральний сметанковий. Нарізаєте так само невеликим кубиком, приблизно як і шинка по розміру, щоб у вас був нарізаний сир. І відправляєте до всіх інших інгредієнтів. Далі беремо мариновані огірочки. Зверніть увагу, це огірки, які ми закривали влітку. Кого цікавить, рецепт можете знайти на каналі і зберегти його на майбутнє. Отже, огірочки нарізаємо невеликим кубиком, так само, як і всі інші інгредієнти. Мені здається, секрет будь-якого салату – це якщо все порізано кубиком, щоб воно було плюс-мінус однакового розміру. Тоді це буде ідеальне поєднання всіх складових в одному салаті. Нарізали, перемішали. Я перемішую до додавання майонезу, для того, щоб бачити, наскільки добре все це змішалося. Майонез я використовую виключно домашній. Також не забуваємо посолити, поперчити за смаком і ретельно перемішуємо. Кому треба рецепт домашнього майонезу, пишіть у коментарях, обов'язково викладу буквально завтра. Кому, звісно, це цікаво. Так от, отримали простий та смачний салатик, який не гірший за олів'є, а готувати його значно простіше. Рекомендую зберегти, а також не забудьте підписатись на мою сторінку. А я бажаю вам смачного!